Дякую. Прошу включити реєстрацію депутатів на сесії міської ради. Ти будеш коли говорити? Тобі слово давати,
Людина хоче сказати, може, нехай перші говорять, бо буде негарно, щоб їх перебивати.
Що, даємо все-таки слово?
Після них я на початку.
Ну, та ні, пройдемо порядок денний, так?
Ні, ну,
А що, а на що їм давати? Ви ж не давали раніше. Давай ми ж тоді домовилися, що не давали. Ні, я тобі дам слово. Тоді буде питання. Ну, Білявська ще. Іванка. Білявська ще відсутня. Карточка. Включаємо систему реєстрації, будь ласка. Зареєстровано 31 депутат. Сесія повноважна. Продовжуємо роботу 49-ї сесії Коломийської міської ради. Пропоную повернутися до порядку денного 49-ї сесії міської ради. Хто за те, щоб повернутися до порядку денного, прошу голосувати. За 29, не голосували 2, рішення прийнято. На Погоджувальній раді ми погодили повернутися до розгляду додаткового питання номер 16 про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2024 рік. Питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2024 рік. Хто за те, щоб повернутися до розгляду даного питання, прошу голосувати. За 30, не голосували 1, рішення прийнято. Також на Погоджувальній раді ми погодили внести в порядок денний одне додаткове загальне питання про дострокове припинення повноважень секретаря Коломийської міської ради Андрія Куничака. Хто за те, щоб внести дане питання в порядок денний, прошу голосувати.
За 24, проти 3, не голосували 4, рішення прийнято. Чи будуть ще якісь зміни і доповнення до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб прийняти порядок денний в цілому зі змінами та доповненнями, прошу голосувати. За 26, не голосували 5, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2024 рік. Матеріал вам роздані. Будь ласка, Ігор Костюк. Пропозиція.
Ігор Костюк, фракція «За майбутнє». Пане голово, колеги, я думаю, що в час війни не варто піднімати ставки з податків, тому пункт перший, другий, третій я пропоную виключити і голосувати без цих трьох пунктів. Дякую.
Ставиться на голосування дане питання з пропозицією Ігоря Костюка без пунктів 1, 2, 3. Прошу голосувати. За 31 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про дострокове припинення повноважень секретаря Коломийської міської ради Андрія Куничака. Зачитую заяву. Коломийському міському голові Богдану Станіславському від секретаря міської ради Андрія Куничака. Заява. Подаю на звільнення та дострокове припинення своїх повноважень секретаря Коломийської міської ради. Прошу мою заяву внести 12 грудня 2023 року на розгляд сесії Коломийської міської ради. Дата, підпис. Оскільки голосування таємне, Рішення від 26.11.2020 року номер 1-2/2020 про утворення лічильної комісії міської ради та затвердження персонального складу обрано лічильну комісію у складі: Романюк Олег, Фітьо Віктор, Федчук Сергій, Голдищук Світлана, Бакай Микола, Гаєвий Мирослав, Костюк Ігор. Відсутні є Романюк Олег і Фітьо Віктор, але є 5 членів комісії, комісія повноважна лічильна, тому пропонується оголосити перерву 1 годину для підготовки до голосування таємного лічильній комісії провести своє засідання. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Давайте ми проголосуємо і зараз. Так. Прошу голосувати. Прошу голосувати. За 22, проти 1, не голосували 8. Рішення прийнято. Будь ласка, пані Віта.
Прошу надати слово пані Надії Бурдун.
Хто за те, щоб надати слово пані Надії Бурдун, прошу голосувати. За 30, не голосували 1, рішення прийнято. Будь ласка, пані Надія.
Доброго дня, шановні пані і панове. Надія Бурдун, голова громадської організації родин полеглих «В серці назавжди». В світлі останніх подій, які так активно поширюються соцмережами, Вже в котрий день я не перестаю собі задавати одне питання. Чому такий жорстокий світ? Чому такі байдужі люди? І скільки ще потрібно бід, щоб зрозуміти і відчути, наскільки цінним є життя, і що моральність в ньому значить? І слів не стане каяття, коли сумління не пробачить. Саме сумління є критерієм моральних цінностей людини. Його можна переступити, з ним можна домовитись, його можна проігнорувати, але з ним нам жити. Ви знаєте, я не буду сьогодні тут арбітром. Я просто хочу, щоб ви почули мою думку і думку всіх членів нашої організації, що для нас значить слово військовий. Чоловік, син, брат, батько. Той, що нині мужно боронить рідну землю. Ті, які з гідністю виконали свій обов'язок і нині з небес дивляться на нас. Для того, щоб ви краще зрозуміли, я попрошу вашого дозволу коротеньке відео 27 секунд, яке за 4 години до смерті записав мій син з бойових. В ямі, в болоті, під дощем, але вольовий і мужній, такий, яким він був в житті. Дозволите? Будь ласка.
Погода сьогодні неймовірна. От, забіг відпочити в очікування бою. Вже стоїмо годину. Ох, на дощі. Ох, та. <laughs> Війна потребує витримки і фізичної, і моральної.
Бачите світлину? Бачите, що робить війна? Оце лице військового. Для нас військовий – це є святе. Я зараз не буду конкретувати, я тільки хочу подивитися. Хтось з військових підніме свій голос проти військового. Не конкретно про Коничака, а про людину, яка мала сміливість піти і захищати батьківщину. Нам сьогодні буде цікаво подивитися, хто з вас, шановні депутати, дасть свій голос за зняття Ті, чиї чоловіки, сини тут, біля них, і які не знають жахіть цієї війни. Ми знаємо. А тому ми звертаємося до вас. Почуйте думку. Це не тільки думка нашої організації, це думка більшості коломиян. Бо моральне право засуджувати військового мають вони, ті, що на передовій, і ті, що уже там. Підіть на фронт, побудьте 16 місяців, а тоді з моральним правом вернетесь. І перш ніж ви будете тиснути ту свою кнопку, подивіться туди і подивіться туди, які жахіття вони бачили і пережили. І прийміть достойне. Ви знаєте, мені сьогодні Фейсбук нагадав 4 роки тому в грудні тут знімали в цій залі Володимира Григорука. Коли вийшла вся Самопоміч, тоді ще пан Коцю сказав дуже чудові слова. І як історія повертається. Пане Слюзар, міська рада не ваша приватна фірма. Було? І працівники міської ради не раби. Я звертаюсь до вас. На вас сьогодні дивиться вся Коломия. І через 2 роки ви прийдете до нас, і ми вам ось це нагадаємо. Тому що оце, знаєте, Любомир завжди казав, допоки політика буде лізти в освіту. Я сьогодні трошки зміню. Допоки політика буде керувати нашою громадою. В хорошому сенсі в тому, що ви зараз маєте об'єднатись і спільно працювати на перемогу. Розумієте, як на мене, це дуже добре, що є такий чудовий тандем, пан Станіславський, пан Куничак. Тому що коли я, як голова організації, прийшла до пана Станіславського з проханням підняти виплати для батьків, для полеглих, він сказав, що грошей нема і не буде. Ще навіть не знати, чи буде в наступному році. І тоді ми пішли до пана Куничака. І з вашою допомогою ми це зробили. Тобто в єдності сила. Шановні депутати, звертаюсь до вас від родин усіх полеглих. На жаль, нас кожним днем стає більше. То, що сьогодні не всі могли прийти. Матері ожеледа, дружини, діти. Ну, ті, що змогли, прийшли. Дослухайте нас. Не грайтесь в ті політичні ігри. Тому що Все рівно буде так, як отам все заплановано. Не робіть цього. І згадайте ту клятву, яку ви давали тоді біля писанки. З гідністю виконувати обов'язок. А сьогодні вам наша громада каже ні. Тому що військовий, це звучить гідно. Слава Україні!
Панове, оголошується перерва на одну годину для роботи лічильної комісії. У 12:40 продовжуємо нашу роботу.